Вогонь їхніх гармат допомагає триматися піхоті на передовій. На Сумщині не буває навіть кількох годин поспіль, щоб українські гармаші сиділи без діла. Особливо тоді, коли тамтешніми лісами стелиться туман. Бо це пора, коли росіяни малими групами намагаються підійти впритул. І тоді працювати артилеристам 71-ї єгерської бригади доводиться з ювелірною точністю. Далі репортаж із прикордоння кореспондента ТСН Олександра Моторного. А ще на ваших екранах буде QR-код. Це збір на пікап для воїнів 71-ї бригади. Автомобілі нашим захисникам потрібні, як то кажуть, ще на вчора, адже на них постійно полює ворог. Техніка ламається. Тож дивіться сюжет і одразу підтримуйте його героїв донатом.
По-моему, не надо. Давайте быстрее.
Це його бронежилет і просто поруч повсякчас його ж рушниця.
Більш на рушницю покладаюсь, да, більш на рушницю, як на автомат.
Десантник, артилерист і командир розрахунку гаубиці Д-30 71-ї окремої єгерської бригади. Він Сірко. Повномасштабну війну починав мінометником, та доля розпорядилась інакше.
Вчився на електромонтера, попав на 120-й міномет зразу, там, а потім вже так перейшло на Д-30 гармату.
І автомат, і рушниця не його основні знаряддя праці. Але війна у прикордонні на Сумщині тепер така, твердить Сірко, що без рушниці навіть посеред густого лісу вони не роблять жодного кроку.
Дуже багато дронів літає. Не та війна, що зразу починалася. Не було стільки дронів, не було.
Майже безперервне дзижчання дронів у небі й постійні постріли та розриви снарядів важкої артилерії.
Метров 500 от нас упал.
У них як і артилерії хватає, так і дронів. Скажімо так, що інтенсивність як і з тої сторони, так і з тої. Як і арта, так і дрони.
Артилерія окупантів працює переважно з-за кордону. На Сумщині, підтримуючи московицьку піхоту, стріляють хіба поодинокі добре замасковані ворожі міномети і нікуди не зникли рашистські каби.
І по передньому, по хлопцям постійно летять каби, постійно летять каби і по дронщикам, і по мінометним розрахункам.
О, осколки, бачите, які?
Угу. Це те, що прилітало, да?
Да.
У противника в основному артилерія вся знаходиться за кордоном. Є поодинокі гармати, які вже на нашій території, але в основному всі далекобійні, ті, якими вони по нам і працюють, ну, у нього знаходяться за кордоном.
Тільки що летів звідти теж. На!
Якраз повному.
332. Глухо!
Та зараз на Сумщині вони стріляють переважно по ворожій піхоті.
Готовий записувати.
258.
Постріл!
Вуха!
В основному працюємо по піхоті противника, яка намагається там накопичуватись, пересуватися, ну і іноді штурмувати. І, відповідно, по мінометам, які виявляємо.
Трапляються дні, навіть буває, що кілька діб поспіль, а надто якщо ліси на півночі вкриває щільний туман, коли робота в артилеристів 71-ї єгерської майже не припиняється. Є, направду, тут час і попити чаю, але якщо робота, то вже робота. Хлопці кажуть, що сьогодні не надто інтенсивний день. Зранку вони вистріляли приблизно півдесятка снарядів, але от буквально щойно ми приїхали на позицію, і почалася робота, і от вже більше 10 снарядів полетіло у бік московицького кордону.
Вуха!
Так кучку москалів поклали гарно, так чітко попали.
Лише на Сумщині їх розрахунок вистріляв у бік московитів не одну сотню снарядів. Загалом, відколи вони працюють гуртом, лік бойової роботи, зізнається дід, 48-річний заряджаючий Д-30, перетнув межу у десяток тисяч пострілів.
Ну, мабуть, більше тисяч 10, мабуть, може більше.
Та ви що?
Так.
Це за який час?
За 2,5 роки.
Та вони не зупиняються, надто якщо виникає потреба підтримати вогнем побратимів-піхотинців.
Та рухається їхня. Наша розвідка її знайде, і ми працюємо, працюємо. Ті гармати почали так валити, суцільно стріляли.
271 по готовності.
Плюс по готовності. Шнеля!
Вуха!
Заходили групами по 10, по 20 чоловік, і вони просачувались, то з 10 7-8 проходили контактні бої. Ми їх зупинили і навіть на деяких напрямках відкинули назад.
Тією самою справою, витисканням окупантів назад за кордони, артилеристи і вся решта 71-ї єгерської продовжують займатися цілодобово. Просто тепер.
Вуха!
Воюють, зізнаються єгері-десантники, винятково за своє та щоби життя тривало.
Вернутися до звичайного життя, тако як жили до війни.
Можете мене привітати, в мене вродилася внучка.
Та ладно.
Вау! Гарна новина якраз на виїзд.
А як назвуть?
Варвара.
Як?
Варвара.
З прикордоння на Сумщині Олександр Моторний, Олексій Осавчук та Сергій Шпортило. ТСН 1+1.